Сьогодні ми розглядаємо хімічні властивості етанової кислоти. Інша назва оцтова кислота, етанова кислота, слабкий електроліт. Згадуємо початок 9 класу, тему електролітична дисоціація, що багато речовин, точніше це кислоти основи солі, під час потрапляння в воду розпадаються на йони під час розчинення. І от саме дисоціація – це розпад молекули під час розчинення або, якщо навіть розплавлення. Розплавити, це треба висока температура, це складніше зробити, тому ми більше розглядаємо як розчинення. Етанова кислота змінює колір індикатора. Змінює колір індикатора. Хоча це і є слабкий електроліт. Що означає слабкий електроліт? Це означає, що більшість молекул не розпадається на йони, але все ж таки якась частина, а точно, якщо сказати, це 1,8% усіх молекул етанової кислоти у воді будуть розпадатися на йони. Тобто зараз ми запишемо CH3, COOH, буде таким чином відбуватися розпад. Якщо згадати, кислоти складаються із атомів гідрогену і кислотного залишку. Ось якраз оцей гідроген, а оця велика частинка – це кислотний залишок. Я напишу подвійну стрілочку, тому що це слабкий електроліт. Це означає, що в рівняннях реакції ми такий розпад не будемо писати. Він відбувається з дуже маленькою кількістю молекул. Розпадається на йони CH3COO- і йон H+. Йон H+, саме завдяки цьому йону і змінюється забарвлення індикатора, тому що йон H+ визначає кисле середовище.
Визначає кисле середовище. Як її розкласти на йони, ось звідки це я взяла, це можна подивитись також в таблиці розчинності. У вас є ось етанова кислота, її частинка CH3COO- і йон H+. Справа в тому, що це ми записали, що чому змінює колір індикатора. Але не забувайте, що в рівняннях реакцій, а якраз хімічні властивості, у вас буде практична робота, вам треба будуть знову згадувати йонні рівняння. У рівняннях реакцій етанову кислоту не можна розкладати на йони. Слабкі електроліти ми не розкладаємо на йони. І для цього я хочу вам нагадати, що електроліти – це речовини, які проводять електричний струм, проводять електричний струм у розчині або у розплаві. І електроліти бувають сильні і слабкі. Сильні електроліти у рівняннях розкладаємо на йони. У рівняннях розкладаємо на йони. Так, ну добре, достатньо і того, що вони червоним кольором. І треба чітко знати, це кислоти, а саме хлоридна, бромідна, йодидна, сульфатна, далі нітратна. Лише ці 5 кислот, якщо вони є в рівнянні, ми їх розкладаємо на йони. Інші кислоти не будемо розкладати. Це розчинні основи або інша назва луги. Літій OH, натрій OH, калій OH, кальцій OH двічі і барій OH двічі. Чому двічі? Тому що валентність кальція і барія 2, тому в них OH двічі виходить. І усі розчинні солі.
солі. Слабкі електроліти не розкладаємо на йони. Ось, наприклад, етанова кислота. Вона не війшла у цей список сильних електролітів, тому її не розкладаємо. Слабкі електроліти – це означає, що лише мала частина розкладається на йони. Більшість молекул не розкладається. Тому ми пишемо в рівняннях загальну картину. Слабкі електроліти не розкладаємо. Розкладаємо. Наприклад, ну от, зрозуміло, що це багато речовин, наприклад, ось якусь, наприклад, кислоту H3PO4, наприклад, або етанову кислоту CH3COOH, або якусь нерозчинну основу, хай буде ферум OH двічі, або нерозчинну сіль. Як розуміти, розчинна, нерозчинна сіль? Дивимось таблицю розчинності. Наприклад, натрій хлор – це розчинна сіль, ми її будемо розкладати на йони, а ось кальцій СО3 – це нерозчинна сіль, ми на йони не розкладаємо. Тому от сюди, наприклад, натрій хлор, а от сюди кальцій СО3. І так далі. Всі речовини ми не запишемо, ви орієнтуєтесь по цій. Тут виписані сильні електроліти, їх розкладаєте, кислоти, луги і розчинні солі, дивитесь таблиці розчинності. А все, що не підходить під цю характеристику, ви не розкладаєте на йони. Ідемо далі. Тобто етанова кислота, ось вона через незначну частину йонів H+, все ж таки змінює колір індикатора. Друга властивість – це реакція горіння. Етанова кислота, саме чиста етанова кислота, буде горіти. Під час горіння краще написати молекулярну формулу. Ось, і нічого не змінюється, як і раніше. Етанова кислота, не водний розчин, а чиста етанова кислота теж добре горить, це взаємодія з киснем і утворюється вуглекислий газ і вода.
Лише єдине тут треба урівняти. Не забувайте, що тут карбони розкидані, 2 карбони, 1 карбон. Ставимо двічку, гідрогени тепер дивимось. 3 і 1, 4 гідрогена. Тут лише 2. Робимо теж, подвоюємо 2, помножити на 2, 4. Оксигени тут теж розкидані. Ось тут 2, 2, а після дорівнює 2 помножити на 2, 4, і ще 2 буде всього 6. Тут уже 2 є, якщо зробимо із цього 4, то теж буде 6. Тобто я ось тут подвою. 2 помножити на 2 буде 4, а разом буде 6. Так. Як і всі кислоти, етанова кислота також взаємодіє з металами. Але не з усіма. Це треба дивитись ряд активності металів. В ряду активності металів етанова кислота, як і неорганічні кислоти, взаємодіє лише з цими активними металами. Вони позначені рожевим кольором, виділяється водень так само. Наприклад, якщо взяти магній, магній активний метал і добре буде взаємодіяти з етановою кислотою. Магній додати CH3, COOH. Пам'ятаємо, що ось гідроген тут в кінці, а це кислотний залишок. То тут буде заміщення гідрогену на магній. Тобто буде утворюватись ось так: CH3, COO магній, а гідроген буде виділятися у вигляді H2. Ось у вас тут і позначення H2, такий газ існує. У магнія валентність завжди 2, він знаходиться у другій групі. А оцей кислотний залишок, валентність кислотного залишка дорівнює кількості атомів гідрогену. У цій кислоті один гідроген, тому валентність цієї частинки 1. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 1, і на 2, це 2. 2 поділити на 1. Ми беремо цілу оцю частинку в дужки, пишемо двічі. 2 поділити на 2 – 1, ми нічого не пишемо. Оця частинка і 2 гідрогена, тому для того, щоб урівняти, ставлю коефіцієнт 2. Називається ця сіль магній етаноат. Метал завжди на першому місці, тому навіть хоч він тут другий записаний, все одно ми його називаємо перший. Магній етаноат. Так. Дивимось, це стружка магнію, її відсипали частину і заливають розчином етанової кислоти. Реакція відбувається миттєво, ще й виділяється водень, нам здається, що воно кипить, і ось от тут видно реакцію і виділення водню. Все, утворилася розчинна сіль, яка розчинилася у воді. Звідки ми знаємо, що це розчинна сіль? Тому що за таблицею розчинності дуже багато солей саме з етановою кислотою, вони розчинні. Ось дивимось, наприклад, магній, CH3, COO, магній, розчинна. Тут усі солі розчинні, єдиної нема солі із ферум 3+, валентністю 3. Продовжуємо далі. Як і кислоти звичайні взаємодіють з металами, так само і етанова кислота взаємодіє з металами. Всі кислоти взаємодіють з основами. Так само і етанова кислота буде взаємодія з основами. Наприклад, візьмемо таку найпоширенішу основу натрій OH, додати CH3COOH. Знову тут те саме відбувається, натрій стає на місце гідрогена, і тут утворюється вода. Цей гідроген із OH групи утворить воду, тобто знову сіль CH3COO натрій, додати воду. Єдине, що валентність натрія 1 і цієї частинки 1, тому так і залишається CH3CO натрій, тут навіть урівнювати не треба, натрій етаноат. Так. Ще це реакція нейтралізації, до речі. І також взаємодія із основними оксидами і взагалі з оксидами металів етанова кислота, як і звичайні кислоти, взаємодіють із оксидами металів, це п'ята властивість. Ну, напишемо оксидами металів.
Так. Наприклад, візьмемо купрум з валентністю 2, він утворює такий оксид чорного кольору купрум О, і додамо етанову кислоту CH3COOH. Знову метал стає на місце гідрогена, утворюється частинка CH3COO, ставимо купрум, і додати гідроген із оксигеном утворить воду H2O. У купрума я сказала на початку, що валентність 2, то теж буде валентність 2, у кислотного залишка 1, тому теж будемо брати, ставити двічі. І урівнюємо. Це буде купрум етаноат. Давайте подивимось спочатку відео взаємодії із основами, тільки в нас натрій OH, а я на відео знайшла нерозчинну основу купрум OH двічі, це блакитний колір, дуже гарна основа, і видно, як відбувається реакція. Взаємодія етанової кислоти з нерозчинними основами. Купрум OH двічі блакитного кольору – це нерозчинна основа, і вона взаємодіє з етановою кислотою. Зараз ви бачите, як до цього блакитного осаду додають етанову кислоту. Відбувається поступова взаємодія, блакитний осад розчиняється і утворюється розчинна сіль блакитного кольору. Тобто, якщо, наприклад, воду туди додавати, вона не буде розчинятися. І ось далі купрум з валентністю 2 оксид. Так. Він такого чорного кольору, заливає етанову кислоту. Спочатку ми бачимо розчин такий темненький, але через деякий час відбувається реакція. А для того, щоб вона відбувалася ще активніше, то цей розчин розігрівають. І ми бачимо зміну забарвлення на блакитний і чорний уже колір, чорна речовина наче як розчинилася, тому що утворилася розчинна сіль.
Так, і також взаємодія відбувається із солями, наприклад, тільки із солями, якщо утворюється газ, осад або вода. Пам'ятаєте, що це реакція обміну. Наприклад, взаємодія з солями. Всім відома реакція оцту із содою. Внаслідок цієї реакції виділяється вуглекислий газ. Сода натрій HCO3 додати оцет CH3COOH. І ось тут відбувається така реакція. Натрій стає на місце гідрогена, а гідроген, вони із натрієм міняються місцями. Утворюється розчинна сіль CH3COO натрій і утворюється карбонатна кислота H2CO3, яка розпадається на газ СО2 і H2O. І ми бачимо виділення цих бульбашок газу. Нам здається, що це якесь шипіння. Так, давайте подивимось демонстрацію.
Розчином етанової кислоти. Хімія – це наука про речовини та їхні взаємоперетворення. Хімічні взаємодії супроводжують наше повсякденне життя. Наприклад, при замішуванні тіста для випічки часто за рецептом необхідно гасити соду. На дні пробірки міститься звичайна харчова або питна сода, яку хіміки називають натрій-гідрогенкарбонатом. Гасіння соди відбувається оцтом, розчином оцтової кислоти у воді. При додаванні оцту до соди починається бурхлива реакція. Рідина майже кипить, але це тільки схоже на кипіння. Для кипіння необхідно нагрівання, а в даному випадку рідина не нагрівається, це виділяється вуглекислий газ.
Так.